Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо піст, тож хто постить, той постить, хто не постить, той молиться за тих, хто постить. Але постити може кожен. Не хлібом і водою, а можна постити, відмов... відмовитися від новин, від Інстаграм, Ютубу і різними речами. Вчинки милосердя, звісно, допомогти комусь, витратити час, підвищити молитовний потенціал сьогоднішнього дні. І то також буде піст, бо ти жертвуєш чимось своїм. А що твоє, ну, час можна назвати твоїм. Ну, він не твій, звісно, але е, цей час можна віддати Богу або, ну, сатані там десь на скролінгах якихось. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Дорогі діти, в особливий спосіб сьогодні ввечері закликаю вас, щоб у Великому пості вшановували рани мого сина, котре він отримав за гріхи цієї парафії. Зізнайтеся з моїми молитвами за парафію, з'єднайтеся за парафію, щоб його муки були зносиміші. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Намагайтеся приходити якнайчисленніше. Такий в кінці Марія сказала, приходьте більше до своєї парафії. І нагадаю, що посилання звучить не для парафії Medjugorje, ну воно було для парафії Medjugorje, але ми його приймаємо сьогодні як до нашої парафії. А перша наша парафія – це наша сім'я перша, в першу чергу. Е, тому <clears throat> в особливий спосіб сьогодні ввечері закликаю тебе, щоб у Великому пості вшанував рани мого сина, котрий він отримав за гріхи твоєї парафії. <laughs> Не цієї парафії, а твоєї парафії. З'єднайся з моїми молитвами за парафію, <clears throat> щоб його муки були зносимішими. Дякую тобі, тобі, і що ти відповів, відповіла на мій заклик. Що означає сьогоднішнє послання? Буквально означає, що у молитві маємо з'єднатися з Марією і молитися, щоб Ісус зносив е, легше муки. Е, бо от Ісус отримав великі муки за гріхи твоєї парафії і моєї парафії. Ну, якщо це можна назвати мою парафію, бо настоятель цієї парафії не дуже хоче визнати мене своїм е, <clears throat> парафіянином. <laughs> Але то не про це сьогодні.
Потім якось розповім всю історію, яка почалася з мого бажання повінчатися в Меджугор'ї <clears throat> або десь в околицях, ну бо і так, і так неможливо. І тому прошу про молитву в цьому намірі, щоб Бог розрушив всі неможливості і вступила в силу Божа е, благодать, яка робить вопреки неможливому чомусь. І, і так і є, що Бог діє там, де ти вже не можеш, там, де неможливо для тебе. Тому сьогодні, м- якщо ти сам здаєшся десь і кажеш, Боже, ти мені не допоміг, ну то є, власне, те, що ти не допрацював, не доборовся. Бо коли ти вже дійсно не можеш, Бог знає, коли ти не можеш. Коли це неможливо вже для тебе, Бог знає це і тоді втручається. А коли ти лежиш, мрієш, що зараз Бог зійде, ангели зійдуть на тебе, і все зразу тобі зроблять, почнуть служити, і, і то, і то, і сьо, то не буде так. Ісус сорок днів постив хіба, і коли вже явно було, що він не може, неможливо, тоді зійшли ангели йому служити. Розумієте, коли вже було неможливо. А поки він міг, він то робив. І, і так є. І всі спокуси, які приходять до тебе е, в цьому пості, бо Ісуса теж спокушав сатана в великому пості, його в сорокаденному пості, то знай, що ти стоїш до кінця. А коли вже будеш помирати, то Бог втрутиться і не дасть тебе, тобі померти. І ну, це не означає, що треба сорок днів не їсти, не пити, бо я казав, що за три дні без води можна померти. Тому з цим треба бути обережнішими. А я в плані тому, що прийде спокуса. Ти, наприклад, не п'єш каву сорок днів, і на восьмий день прийде таке бажання випити кави, то не дай навіть думці розвиватися. Бо буде тобі сатана казати, ця кава смачненька, така файна, та що ти випий келишек, ну або це йдеться про цигарку, про алкоголь, про солодке. То буде тобі казати, та давай, і ти почнеш роздумувати, та що там, може, одненьку там і дьорну, нічого страшного не буде. І коли ти почав роздумувати над тим, то ти вже в позиції програшу. Ти маєш сказати, сатана, сатано, відійди геть від мене, і почати думати ан- антагоністично, тобто в іншому напрямку. Який шкідливий цукор, яка шкідлива кава, включити ролик собі про шкідливість кави і дивитися. І тоді ти будеш укріплюватись в своїй позиції. Ну і в позиції тому свого обіту. Бо це дуже важливо тримати свій обіт, який ти взяв на, на час посту. Але якщо ти вже і один раз там випив той кави, то нічого страшного, покаявся і далі борешся, щоб цей один раз тебе не вибив зі всього посту. Бо зазвичай так є, ах, не, не втримався на третій день, Все, весь піст завалив, то буду весь піст уже завалювати до кінця. Так не треба робити. Того і прагне сатана, щоб тебе завалити. Якщо раз впав, то треба піднятися. До трьох разів можна впасти і піднятися. Важливо боротися, далі продовжувати, а не «а, не вийшло, а я такий, ну такий мене сотворив Бог, я никудишній, не можу, никудишня, і то і все». Ні, це програш сатані. Власне, Господь хоче перемоги і твоєї боротьби, щоб ти боровся, поки ти можеш боротися, а далі він підключається. І коли дійсно ти будеш по потолку ходити вже, тоді Господь підключиться і сатані скаже: вийди геть звідси. І, і ти спокійно витримаєш цього. Тому е, тримаємося в цьому пості. І сьогодні молись, молимось з Марією за ці муки Ісусові, які Він зносить за наші парафії, за наші гріхи, за гріхи моєї парафії, бо кожна парафія має гріхи. Тому проста практика сьогодні. Молитися і вистояти в пості, вистояти до побєди, до кінця. Ти стоїш, поки, коли, поки вже неможливо стане, тоді Бог, Бог тебе спасе. І тоді будеш мати чудове свідчення, будеш мати гарне свідчення надприроднього Божого втручання в твоє життя. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.